Дружина каже: "А ти запитай. Запитай слідкувачів. Хай нас розсудять". Посварились. Посварилися дуже сильно. Ситуація. Дома. Чайок, кофійок, вечір, говорю по телефону, бачу, дружина дзвоне, думаю, ну зараз перезвоню. Буквально 10 секунд, залітає малий в кухню з телефоном. "Папа, папа, візьми телефон, мама". Алло? Блін, все, капець, хана! Це я дуже легко говорю. Збирайся, їдем, малий попав в аварію. Думаю, блін, як малий в аварію? А в нас малий навчається в другому місті, ну там спортивний клуб, в іншому спортивному клубу в другому місті. І ми його зазвичай на Блаблакарі там кожен тиждень відправляємо, він приїжджає до нас на вихідні. Ну все, капець, кричить, плаче, боже, я не можу, все, збирайся, чи я сама їду? Кажу, ні, стій, то я ж теж їду, як ти сама? Попав в аварію, їхали в Рівне, злетіли з дороги. І зразу різні думки. Чи машина перевернулася? Питає, машина перевернулася? Ні. Малий цілий, травми, пошкодження десь, з якісь забої? Ні. А він ще їхав своїм другом. А в друга там все добре, теж все добре. Тобто всі цілі, травм нема ніяких, ні. Водій, пасажирка ще в нього була з дружиною. Цілі? Да, все нормально. Нема ніяких пошкоджень? Ні. Подушки стріляли в машині, думаю, запитаю, вдруг малий їй сказав, дзвонив. Вона каже, ні, машина ціла. То заспокойся, кажу, блін, заспокойся. Як ти так зі мною говориш? Як заспокой? Я кажу, всі цілі, всі живі, всі здорові, все супер. Яке супер, блін, ти що? Ну і там пі-пі-пі-пі-пі. Я кажу, я сказав, заспокойся. Сідаємо ввечері, це в 11 вечора, летимо, це аж під Шепетівкою від Хмельницького, там за годину прилітаємо. Машина гарна, якісна, Volvo, безпечна. Ну і він злетів з дороги, злетів слизько, туман, десь трошки засліпило. Ну і з'їхав якраз не в дерева, а біля дерев тако зупинився. Ну, малі налякалися, ну наш малий, його друг, дзвонить теж плаче. Приїжджаємо, все нормально, всі цілі, всі здорові, тільки ту машину треба витягувати евакуатором. Тобто розсидіть. Дуже посварилися. Я кажу, як так можна реагувати, коли все нормально, коли ти знала, що все добре? Ну, відносно добре, да? Всі живі, всі здорові, все. І ми їдемо і цей. Як ти так можеш говорити? Я жінка, я так можу реагувати. Як ти так, боже мій? Ти що, ти не любиш мене, ти не любиш нікого, ти не любиш взагалі весь цей світ. Як так можна? Будь ласка, розсудіть. Це всі так жінки реагують. Коли, ну, аварія, злетів з дороги.
На нервах. Але ти взнав за пару хвилин, що все добре, відносно добре, всі живі, здорові. Чи потрібно так далі реагувати? Я кажу: заспокойся. Як ти мене заспокоїш? Ти це хочеш сказати, нормально заспокоїш? Я кажу: ну а як? Я кричу: заспокойся, бо ти себе не контролюєш. Напишіть в коментарях. От всі так реагують на такі нестандартні ситуації? Чи все-таки є якась частина <laughs> здравомислячих? Хоча, мабуть, у всіх так жінок. Будь ласка, хто правий? Напишіть, чоловік чи жінка? <laughs> Окей? Дякую.